Вгамувати Росію з таким закликом до світу в 20-ту річницю підписання Будапештського меморандуму звернулося українське МЗС. Вітчизняні дипломати закликали держави-гаранти безпеки України до невідкладних кроків заради відновлення територіальної цілісності, суверенітету та миру в нашій країні. МЗС нагадало, що Росія, а вона є однією з країн-гарантів, порушила свої зобов'язання, анексувала Крим і розв'язала збройну агресію на сході України. На провині Росії наголошують і Сполучені Штати Америки, які вважають, що причина не в документі, а в Москві, що його порушила. Нагадаю, рівно 20 років тому Велика Британія, Сполучені Штати Америки та Росія підписали в Будапешті меморандум, яким гарантували безпеку України у відповідь на відмову нашої держави від ядерної зброї. Країни-гаранти зобов'язалися утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності і незалежності України.